І всім привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка. І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новиночка — це табалапки. Тут ось такі пакетики, якщо я не помиляюся, тут їх десять. чотири зробила ось такі ніби новорічні. Це напівноворічна, напів така проста колекція. Всі інші колекції вам знайомі. І ще я хотіла сказати, давайте, <clears throat> якщо мій канал, на моєму каналі буде двісті підписників, то я зроблю дуже-дуже велику колекцію. <clears throat> Навіть більшу, ну, вона буде дуже-дуже велика. Тому давайте назбираємо ці двісті підписників. Так, обираємо пакетики. Почнемо зразу з цієї колекції. Давайте сьогодні оберемо. Мені подобається. Ну, давайте ось цю червону. Давайте сьогодні постараємося вибрати якомога більше червоного. Ну, тут у нас червоний є ось цей і ось цей. Мені здається, цей більш якийсь червоніший. Слово, е, у нас один пакетик. А, я ще забула, давайте будемо вибирати по два пакетика з колекції сумочки або гаманці. То що вона у нас дуже велика і буде складно. Так, далі різдвяні речі. Тут у нас, ну давайте рожеві якісь виберемо. Давайте ось цей і ось цей. Ось ці два. А, один. Так. І дістаємо наш старий зошит спочатку. І в нас колекція а чашки. Ага, у нас зараз я ще знайду десь чашки. Ось ми тут забули ще про чашки. Ось ця. Давайте ось це. На наступний раз будемо закінчувати вже цю колекцію. Відкриваємо на чашки. Відкриваємо. А, все, так треба було. Ну, ну нічого. Вона у нас під номером три. Ось тут така мила чашечка з котиком. Приклеюємо. Так, ми приклеїмо. Наступна колекція — це в нас слово. Давайте будемо теж по два брати. По дві букви. Давайте. Давайте ось це і ось це. Зразу дві. У нас випало, якраз нам випало червоне У і зелене чотири. Ем, от це під номером один нам випало.
Відкриваємо, приклеїмо. І під номером одинадцять у нас цифра чотири. Приклеїли. Наступна колекція це в нас гаманці або ж сумочки. Беремо. Е, так, давайте перше приклеїмо сам перше, сам наш пакетик. Приклеїмо. Так, я приклеїла вже два гаманця, е, і в цьому нам попався ось такий мухомор. Він сам як мухоморчик. Зараз ми його ось тут приклеїмо. А в цьому нам попалися ось такі котики. Зараз їх теж приклеїмо. І в нас ось так ось вийшло. Е, на цьому в нас все. Беремо наш новенький зошит. Перше ми розпаковуємо Happy New Year, зимові речі, колекцію. І в нас випала ось така шкарпеточка. Приклеїмо її. І наступна колекція це таба лапки. Тут в мене дуже багато сторінок. Перша сторінка це ось така проста, друга ось така, третя ось така. Тут будуть дві рідкісні, і остання це ось така. Тут буде остання рідкісна. Тож, розпаковуємо наш пакетик, хоч би не порвати нашу лапку. І нам попадається. Тут у нас попалася ось така лапочка. Вона ніби така зимова. Бачите, переливається. Вона з блискітками, і вона під номером два. Зразу на першій сторінці приклеюємо. Тож, на цьому все. Всім па-па-па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Вам не важко, мені приємно. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.